Вітаю, з вами Юрій Пирч, компанія К2, реклама інтернет-магазинів. В цьому відео ми з вами розберемо, як налаштувати розширене відстеження конверсії Google Ads, якщо у вас сайт зроблений на OkayCMS. Перше, що потрібно вам зробити, це зайти в рекламному кабінеті в цілі, далі вибрати налаштування і зробити кілька налаштувань. В умовах щодо даних клієнтів прийняти правила. Тут в мене вже все зроблено, тому воно світиться зеленим, в мене все прийнято. Далі в розширене відстеження конверсії потенційних клієнтів вставити галочку і вибрати менеджер тегів Google, саме цей другий спосіб, ми через нього будемо працювати. І в третьому, там де розширення відстеження конверсії, теж ставити галочку напроти вімкнути. І теж вибираєте менеджер тегів Google, другий варіант, зберігаєте, не забуваєте, <clears throat> щоб все працювало. Ми будемо працювати через Google Tag Manager і, власне, тому його і вибираємо. Далі, наступне, що вам потрібно для того, щоб налаштувати відстеження, розширене відстеження конверсії, вам потрібно налаштувати спочатку відстеження конверсії в рекламному кабінеті, тобто, щоб з сайту передавалися конверсії напряму в рекламний кабінет. Не через імпорт з аналітики, а з сайту напряму в рекламний кабінет. По цьому у нас на каналі К2 я записував окреме відео, посилання на нього буде в описі до відео, і десь тут зараз посилання з'явиться на самому відео, <clears throat> яке ви дивитеся зараз, і обов'язково його пройдіть, зробіть ці налаштування, які я там показую. Тоді у вас буде спочатку передаватися конверсія, а потім вже можете переходити до розширеного налаштування від розширеного відстеження конверсії. От, якщо ви це відео переглянули, зробили, тоді можете повертатися в Google Tag Manager, GTM, і далі працювати з тим тегом по передачі конверсії, яке ви щойно зробили по відео. Ось, я створив копію свого тегу для того, щоб клієнту не збити налаштування. І якщо ви <clears throat> налаштували все так, як я показував, то у вас будуть ось такі налаштування. Ви будете передавати ідентифікатор конверсії, тобто номер рекламного кабінету та і мітку конверсії, яку треба в цей рекламний кабінет передати. Будете передавати суму покупки і номер транзакції. І це буде спрацьовувати, коли буде спрацьовувати подія на сайті Purchase. Ну і код валюти, що, звичайно, буде. <clears throat> Ось, це стандартне налаштування. Розширене налаштування полягає в тому, що ви додаєте інформацію про товар і інформацію про покупця. Що нам треба зараз буде і зробити. Заходимо в редагування тегу, і тут нам треба буде зробити налаштування в двох областях. Перше – це надати дані про продажі на рівні товару, а також включати дані користувача, надані користувачем з вашого сайту. Почнемо з першого пункту, ставимо галочку в першому пункті, в блоці залишаємо спеціальні поля і тут вибираємо ідентифікатор продавця. Це ID вашого Merchant Center, який в Merchant Center, Google Merchant Center ви знайдете справа вгорі, там біля вашого логотипу. Копіюєте його звідти сюди, вставляєте, можна просто цифри ставити, так як я зараз, а можна зробити через змінну. Наприклад, ось так. Змінна це буде у нас ID Merchant. І конфігурацію змінної вибираєте константа і копіюєте сюди це число, яке відповідає номеру вашого Google Merchant Center. Зберігаєте. <clears throat> Так, бачите, в мене час від часу пише, що треба оновити сторінку. Часом треба буде оновити сторінку. Ось, зберігаю значення цієї змінної, <clears throat> і вона в мене підтягується в ID Merchant Center. Країна FIDA у нас Україна, і ставимо мову ну, країну українську, а тут ставимо мову в полі мови FIDA, мова Ukraine. Не плутайте, українська, Україна це UA, а код мови це UK, Ukraine. І якщо у вас <clears throat> є дві мови, то тут треба зробити деякі додаткові налаштування. Якщо одна мова тільки українська, або там тільки англійська, то можете там ставити Ukraine, або N, або код тої мови, який у вас встановлений на сайті. Якщо є декілька мов, то треба створити змінну, яка буде визначати певне значення відповідно до мови. Створюємо змінну, натискаємо на плюсик, в конфігурації змінної вибираємо таблицю regex і в вхідній змінні вибираємо Page Path, важливо, Page Path, і додаємо рядок. Цей рядок у вас буде в додатковому файлі. Я копіюю сюди. Ось. І задаємо для цього рядка значення RU, а якщо по замовчуванню, то Ukrainian Language. І в Advanced Setting знімаємо ці три галочки. Це важливо. І задаємо змінну без назву змінної. Наприклад, сайт Language. І я собі зазначу, що це я для відео роблю, щоб я потім це все прибрав. Значить, що ця змінна <clears throat> робить? Ця змінна шукає, чи є на вашому сайті такі елементи, як /ru/, тобто російськомовна версія сайту, і присвоює значення ru. Якщо /ru/ немає на вашому сайті, то встановлюється стандартне значення цієї змінної Ukrainian. Ось, зберігаю. І ось вона в мене підтягнулася. Тобто ця функція цієї зміни, функція, яка зашита в цю зміну, буде аналізувати, російськомовний у вас сайт зараз включений чи україномовний. Користувач робить покупку на сайті з російської версії чи з української. Далі, знижка можна ставити 0 і елементи. Далі додаємо елементи. Для цього нам потрібно зробити змінну рівня <clears throat> даних. В конфігурації змінної вибираємо змінна рівня даних, і нам треба витягнути елементи з data layer у нас на сайті. Для цього вам потрібно зайти в попередній перегляд вашого сайту і, наприклад, в попередньому перегляді зайти на будь-який з ваших товарів і подивитися, як у вас при перегляді товару, як відображається <clears throat> ваш масив даних. Потрібно знайти подію View Item і знайти ось цей масив e-commerce Items. E-commerce – це є масив вищого рівня, і для того, щоб провалитися шляхом побудови зміною в масив нижчого рівня, нам треба поставити крапочку і написати items. Тобто зробити наступним чином. E-commerce копіюємо і вставляємо в налаштування нашої змінної, ставимо крапочку і далі провалюємося в items. І ця змінна буде нам нести значення всього масиву, який є в items. Тобто ось цю всю інформацію про товар або про декілька товарів, якщо користувач буде купувати декілька товарів. Назву я для зручності задаю DL, це в мене Data Layer, e-commerce items, і в кінці пишу відео, щоб я це все потім відео почистив. Зберегти.
<clears throat> Так, і я про всяк випадок збережу цей тег, тому що час від часу мене система просить перезавантажити сторінку, щоб в мене не полетіли налаштування. Ви, в принципі, теж можете зберегти. Ctrl-S зайвий раз ніколи не є натиснути. От, і можемо далі зайти, повернутися до нашого тегу і продовжити редагування. Тобто ми налаштували дані про передачу товару. Тепер нам треба <clears throat> налаштувати дані про передачу даних, які користувач надає на вашому сайті. Переходимо в область "Включати дані, надані користувачем з вашого сайту", ставимо галочку. І тут нам треба буде постворювати змінні. У мене тут вже деякі є змінні, у вас, скоріш за все, їх не буде, <clears throat> якщо ви раніше таких налаштувань не робили. Тому я показую на прикладі нової змінної. Створюєте нова змінна, можете її назвати одразу user data. Я собі допишу, що це відео. Ось, і редагуємо, робимо налаштування, які нам треба зробити. Значить, система пропонує певні автоматичні <clears throat> налаштування, ми автоматично не робимо, працюємо в ручних налаштуваннях, так більш надійніше. І будемо працювати тільки з електронною адресою і телефоном. Цих налаштувань цілком достатньо для того, щоб працювало розширене відстеження конверсій, це є ключові параметри. Ім'я і адресу ми <clears throat> не працюємо. Значить, спочатку створюємо електронну адресу. Значить, тут в змінній, так, гортаємо до кінця і теж створюємо нову змінну, тиснемо "Створити нову змінну". Конфігурацію змінної пишемо змінна, вибираємо, точніше, змінна, ой, перепрошую, змінна JavaScript, а спеціальна змінна JavaScript. І так, з чим ми спочатку з електронною поштою. Якщо ми працюємо з електронною поштою, то ми копіюємо з файлу, який буде в описі до цього відео, <clears throat> ось цей скрипт. Вставляємо в це поле і задаємо назву. JS – це змінна JavaScript, mail, і запишу, що це відео. Зберігаю. Супер. Тепер те саме робимо з номером телефону. Нова змінна. Конфігурація, спеціальна змінна JavaScript. І сюди вставляємо вже інше, те, що стосується номеру телефону.
І теж називаємо JavaScript Phone Video. <clears throat> Зберігаємо. Що роблять і ці коди, які ми щойно налаштували? Вони з сторінки подяки зчитують мейл і телефон, який користувач задав при оформленні замовлення. Наприклад, додаю в кошик товар оформлення замовлення, пишу, наприклад, якісь дані. Так, вибираю Львів, відділення нехай буде, тут вже не суттєво, оформлюю замовлення. <clears throat> І на сторінці подяки для сайту на OkayCMS підтягується email в цій табличці і номер телефону. Дуже важливо, щоб у вас номер телефону мав маску, тобто, щоб він був обмеженої довжини і щоб в ньому не було можливості ввести там довільну кількість символів. Тоді цей код буде працювати і розширене відстеження конверсій у вас <clears throat> працюватиме. Якщо ж раптом на сайті OkayCMS у вас таке не налаштовано, то обов'язково налаштуйте, але в більшості сайтів воно налаштовано по замовчуванню, але зайвий раз перевірити не буде. <clears throat> Тому обов'язково слідкуйте за тим, щоб у вас телефон мав маску, тобто при оформленні замовлення, щоб користувач не міг ввести довільну кількість символів в область номер телефону. Ось, і коли <clears throat> користувач оформив замовлення, у нас це є сторінки подяки, і ці скрипти, які ми щойно з вами скопіювали і вставили в тег в Google Tag Manager, вони зчитують їх з цієї сторінки і присвоюють їх ось цій зміні. Цю зміну ми зберігаємо, і це останній пункт, який необхідно було зробити для того, щоб налаштувати розширене відстеження конверсій. Бачите, у нас є тепер інформація про покупку, інформація про товар, інформація про користувача у форматі mail і номер телефону. Зберігаємо цей тег і ще раз йдемо в попередній перегляд Google Tag Manager для того, щоб перевірити, чи він працює з точки зору передачі розширеного відстеження конверсій в рекламний кабінет Google Ads. Бачите, тут немає маски, тому треба зробити, щоб маска була.
Давайте я тут запишу тест 3 одинички. Відділення не суттєво, після плата. Давайте, ну, для тесту попробуємо там більше цифр натиснути. Ага, невірний формат. Та? Ну, відповідно, тут користувач не зробить замовлення, якщо він введе невірний номер. Ось, тому краще. Ну, тому тут без варіантів, та, маска працює, все окей, забираю свої слова назад. Але обов'язково за цим слідкуйте. Можливо, у вас є сайт на інших платформах, ви захочете налаштувати розширення конверсії там, то слідкуйте за тим, щоб була маска. Так, і тисну оформити замовлення. Ось, працювало оформлення замовлення, дані передалися. Тепер йдемо в попередній перегляд тег менеджера, шукаємо нашу подію Purchase і переходимо в, навіть не Purchase, а Purchase, але переходимо в ось наш тег тестовий, який ми робимо в рамках відео з відео. І дивимося, що у нас тут передалося. Значить, мова сайту передалася українська. Transaction ID 11297. Ось воно 11297, правильно. Мейл той, який ми вводили, номер телефону той, який ми вводили, режим налаштування ручний, той, що ми задавали в тезі. Знижки немає, мова українська, бачите, Ukraine. І номер ідентифікатор тегу Google. І ось цей item, який ми витягнули через масив ecommerce.items. Далі Merchant ID, ну тут у нас тестове, ви собі запишете ваш merchant змінну, і таким чином бачимо, що все працює. Після того, як ви перевірили, що все працює, обов'язково натисніть «Надіслати» і опублікувати область для того, щоб ті зміни, які ви внесли в налаштування, вступили в силу і передали, і почали працювати. Далі, після того, як ви <clears throat> налаштуєте цю передачу конверсій, ви можете повертатися в рекламний кабінет, подивитися, чи передаються дані. Яким чином це зробити? Ця область активно може зазеленіти, ну, може протягом дня, на краще перезайдіть на наступний день і перевірте, чи вона позеленіла на наступний день. І далі, коли ось тут з цією покупкою ми працюємо, це через аналітику інтегровано, а це через <clears throat> наші налаштування, які ми щойно зробили. Ось, і після того, як статус стане активним, буде світитися зеленим, ви можете назбирати ну, хоча б рекомендовано 50 покупок на цю конверсію і перевести її в статус основна, так як зробив наш клієнт, а конверсію з аналітики перевести в другорядну, якщо у вас ще так не зроблено. Не потрібно дві конверсії, які мають однаковий сенс, тримати в основній оптимізаційній дії, потрібно працювати одну. Але якщо ви працюєте з покупкою тільки от прямо зараз, то не спішіть її переводити з другорядної в основну. Її спочатку назбирайте достатньо даних від 50 конверсій, а далі можете переводити в статус основну, а конверсію з аналітики ставити другорядну. Бажаю вам легких налаштувань. Якщо у вас будуть виникати питання, пишіть в коментарях під цим відео, будемо раді вам допомогти. До зустрічі в наступних відео.